Добрий день! Зараз лютий місяць, і це в Іспаніі цвіте мімоза. Подивіться, яка вона гарна. Дуже такі великі кульки. Бачите, вона дуже така красива. Великий такий кущ. То я раніше ніколи не бачила, як вона виглядає. Те, що нам в Україну привозили з Грузії, то воно е, була така вона дуже-дуже маленька. А це, бачите, такий здоровецький кущака. Дуже такий класний, це, мабуть, більш така е, південна сторона. Ви бачите, дуже він такий тут жовтий, боже, який гарний. Подивіться. Це я так перше знімаю мімозу. Перше бачу мімозу. Це південь Іспаніі, то вже, мабуть, їй час квітнути. Дивіться, яка вона красива. Дуже багато жовтого. Такі, такі класні, насичений, дуже насичений колір. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку, я буду знімати дуже багато різного, цікавого, красивого, яскравого та інформативного про Іспанію. До зустрічі на наступному відео. Дякую за перегляд.